Всім привіт! З вами Cozylina, і у моїй новій рубриці ми з вами поринаємо у брудну білизну наших телеканалів. І повірте, там є про що поговорити. І першою моєю жертвою став телеканал С Т Б. Як вони самі себе представляють, загальнонаціональний телевізійний канал. Ну а як же вам представлю його я? Хм. Перед початком цього відео хочу нагадати, що кожен з вас зможе стати учасником мого збору. Я збираю кошти на З С У, які ми потім переправляємо на будь-який збір саме військових, не в якийсь фонд, а для військових. А за це ви отримуєте огляд від мене. Для того, щоб стати учасником цього розіграшу, потрібно задонатити суму від п'ятдесяти гривень. Найбільший донат я фіксую, потім зв'язую з переможцем і вимагаю від нього назвати шоу, на яке я зроблю огляд за його замовленням. Тому обов'язково долучайтесь до такої ініціативи. Завдяки вам я вже змогла зібрати отаку величезну для мене особисту суму. Я дуже рада, що ви мені довіряєте, дуже рада, що ви готові допомагати нашим Збройним силам України. І закликаю всіх долучатись, адже кошти підуть отак в ручки нашим військовим. Ну, може, просто на карту, тому що в Донецьк я не готова їхати, але це вже інша історія. Ну що ж, давайте перейдемо до відео. Телеканал С Т Б розпочав своє мовлення у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Головними зірками каналу були «Вікна», всім нам відомі, і телешоу «Шоу носиків».
Добрий вечір! Починаємо нараду. У нас неприємності.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року С Т Б контролювався Володимиром Сівковичем. І що вам потрібно знати про нього? Ну, це мужичок з партії регіонів, який зараз розшукується за держзраду.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
І зараз в інфопросторі його немає. Пропав. Чого не скажеш про його помічників, але давайте не будемо про погане.
А лучше сделаем.
Канал позиціонував себе як незалежний від влади, але водночас С Т Б використовувався для власних цілей Володимира Сівковича. Ну, так сказав Леонід Кучма. До речі, про нього. Оточенню Леоніда Кучми, всі ми знаємо цього дядьку, дуже сильно не сподобалась діяльність каналу. І далі починається справжня мафія дев'яностих, в яку ми повинні з вами заглибитись для того, щоб ви краще розуміли контекст цього відео. Добрі люди вирішили забрати канал. Спочатку вбили начальника Служби безпеки Дейнеку, потім підпалили квартиру Княжицького. Далі комерційного директора каналу і його вагітну дружину побили. Пізніше знайшли повістку Мар'яну Чорну. Вона була аналітиком каналу С Т Б і була відома своїми гострими публікаціями на суспільно-політичні теми, що явно не сподобалось самі знаєте кому. На той час Володимир Сівкович переховувався, адже думав, що його також замовили. Від Сівковича вимагали взагалі віддати канал безкоштовно. І він, в принципі, був згодний на ці умови, адже на той момент він був переконаний в тому, що його більше не стане, якщо він не віддасть цей канал. А життя дорожче за якісь там С Т Б з їх вікнами.
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами!
Але Княжицькому вдалося домовитись з російською компанією про те, що вони викуплять частину каналу саме Сівковича. Ну і все, отак вони отримали гроші, а Леонід Кучма свій канал. Жартую, не жартую. Насправді канал дійсно віддали іншим людям. Керівником каналу стає Олексій Федун. Якщо вам цікаво, то він теж колишній член партії регіонів, який активно підтримував знищення нашої культури та мови. Мафія викручувалась як могла.
Ви забили, забули про це?
З того періоду і до дві тисячі четвертого року канал встиг як піднятись до рекордно високих рейтингів завдяки таким програмам, як «Вікна», так і впасти до рекордно низьких рейтингів через такі тупі шоу, як «Чемпіонат зі стриптизу» і реаліті-шоу «Будинок» та інші приколюхи. Так як у дві тисячі третьому році рейтинги каналу падають, то «Лукойл», саме ця компанія до цього купила канал, продає його. А купує С Т Б Віктор Пінчук, герой нашого часу. Звідки тільки взявся, непонятно. З дві тисячі четвертого року канал С Т Б остаточно переходить під правління Віктора Пінчука і його покемонів. Замість Федуна керівником каналу стає Олексій Бородянський. І він, типу, ну, проукраїнський, напевно, якщо не вважати деякі його контроверсійні думки. Наприклад, про те, що всі спортсмени повинні виступати і у Росії. На той момент вже якби була війна. Ну, знаєте, у нас дуже і дуже цікаві часи були до повномасштабного вторгнення. З моменту приходу Віктора Пінчука С Т Б ще декілька років працює незалежно, а у дві тисячі дев'ятому році С Т Б стає частиною Starlight Media, про яке ми поговоримо пізніше. В той же час канал переформатовується в розважальний. <laughs> Так, ви не помилились, в розважальний.
О, о, а, о.
Ну і приблизно з того часу С Т Б перетворюється на те, що ми всі з вами добре знаємо. Були і легендарні шоу, такі як X-Factor, Караоке на Майдані, Майстер-шеф, Танцюють всі, Україна має талант. Були і легендарні трешові шоу Вагітна у шістнадцять, Кохана, ми вбиваємо дітей, Один за всіх, Зважені та щасливі. Були, звісно ж, і просто трешові шоу. Містичні історії, Битва екстрасенсів, Слідство ведуть екстрасенси.
Ого, так, у С Т Б є окреме містечко для екстрасенсів в сердечку. Паралельно все це приправляється тупими мелодрамними серіалами і неймовірною любов'ю до Віктора Пінчука. Адже це С Т Б, і на С Т Б можливо все. Навіть звичайний політик з грязними трусішками в шкафу може стати прекрасним бізнесменом європейського стандарту та просто хорошим меценатом. Ну, це я, звісно, прикрасила трохи, але про Пінчука поговоримо пізніше. Повертаючись до шоу, саме перший скандал С Т Б був пов'язаний з цими шоу, адже вони зіштовхнулись з критикою через те, що вони транслюють на своєму каналі. Я соромлюсь свого тіла, детектор брехні, битва екстрасенсів. Всі ці шоу показували в ранковий та денний час, і всі ці епізоди могли бачити діти, що негативно впливає на їхню психіку, як зазначають психологи. Хочу висловити свою власну думку і сказати про те, що, знаєте, такі шоу і дорослих плавлять, особливо битва екстрасенсів. До того ж, С Т Б ігнорували попередження і психологів, які намагались з ними зв'язатись для того, щоб взагалі-то узгодити контент, який С Т Б буде публікувати у себе. Володимир Бородянський, який на той момент очолював С Т Б, заявив, що вони не винні, а винні їхні батьки, бо виховують батьки, а не С Т Б. І знаєте, він мав в дечому рацію, але Національний комітет такий аргумент не зацінив, і С Т Б винесли попередження за контент, який вони транслюють. Щодо треш-шоу я дійсно маю що додати, адже, як на мене, це одна з найголовніших взагалі проблем на телеканалі С Т Б. Вагітна у шістнадцять, один за всіх, детектор брехні. Всі ці шоу не створені для моралі, вони не дають нічого корисного глядачеві, у них немає ніяких висновків, і в цілому вони створені просто, аби знущатись над людьми. Всі ці шоу паразитують на героях, на їх проблемах. Більше того, дуже часто ці проблеми висміюються або просто забуваються після трансляції епізоду. Перше шоу вводить людей в оману, використовує їхнє горе та в цілому не несе ніякого сенсу. І про це ми з вами говорили у відео, чому українське Т Б побудовано на українських кістках. А ось про зважені та щасливі я маю що додати. Як думаєте, чому закрили настільки рейтингове шоу? І насправді чутки ходять різні. Я не буду зараз нічого стверджувати, і абсолютно вся інформація, яка буде додана у цей блок про зважені та щасливі, це лише здогадки глядачів, не більше. За деякими чутками, учасники одразу ж після зважених та щасливих померли від інсульту або крововилиття. І такий випадок не один. Саме тому взагалі пішли ці плітки у суспільстві. Ненормальне навантаження, важкі умови, дієти, стрес заради кадру. Ось що давало шоу учасникам зважені та щасливі. І насправді дуже легко повірити, що в такій атмосфері людям було важко, у людей був стрес. І люди, які більш того схильні до таких хвороб, Вони їх отримують через те, що їм просто, ну знаєте, ось цей стрес, він допомагає знайти ці хвороби швидше. Ілля Яковлев, тридцятидвохрічний чоловік, через рік після шоу помирає від інсульту. Ігор Пашинський через півтора місяця після шоу помирає від інсульту та кровотечі. Євгенія Мостовенко помирає від крововиливу у мозок. Ще раз, я не стверджую, що ці учасники попрощались зі своїм життям через шоу «Зважені та щасливі», але такі раптові і такі схожі смерті учасників одного шоу викликають деякі запитання. Далі у нас ціла серія скандалів, пов'язана з російськими акторами та російською мовою. Хтось здивований? Я ні. І почнемо ми з вами з найсмішнішого, як на мене, взагалі скандалу, що трапився з С Т Б. Це у нас актор, чиє лице замінили діпфейком. І не просто актор, а російський актор. І не просто замінили діпфейком, а замінили вже після повномасштабного вторгнення. І як мінімум це ганебно. двадцять сьомого березня минулого року С Т Б вирішили показати серіал, який знімався до повномасштабного вторгнення «Останній лист коханого». І все би нічого, але у серіалі грав російський актор. І йолки-палки, я в минулому відео вже бомбила з плюсів із того, що вони запрошували після початку війни російських акторів. І на тобі, С Т Б наступав, виявляється, на ті самі граблі. І не просто наступав, він на них пригав зі всієї швидкості, ви розумієте? Ну окей, як ви думаєте, що вирішили С Т Б зробити з російським актором? Вирізати сцени з ним? О, ні! Вони замінили його обличчя на діпфейк, як я вже й сказала. І виглядало це максимально не дуже. І це при тому, що російський актор Прохор Дубравін втік до Р Ф та не засудив повномасштабну війну проти України. Замість цього російський актор вітав всіх з дев'ятим маєм і розповідав про те, який Путін класний. Отакой, отакой.
Знаете что?
С Т Б, знаєте, такі любителі всидіти на двох стільцях. До речі, додаючи до двох стільців, хочу розповісти про момент дуже дивний, а саме переозвучки шоу після початку повномасштабного вторгнення. Адже С Т Б максимально дивно себе поводили у цьому питанні. Наприклад, шоу «Холостяк» вони повністю переозвучили. І вау, молодці, це позиція, це круто. Але шоу «Супермама», «Майстер-шеф» не були переозвучені. Чому? До того ж, якщо ви зайдете на будь-який випуск нового сезону «Супермами», ви побачите російські субтитри. Російські субтитри автоматичні, але додані вони вручну. І повірте, я як блогерка, я знаю, що субтитри, тим паче іншої мови, не з'являються у відео просто так. Ти сама повинна клацнути в налаштуваннях, щоб вони з'явились. Тобто С Т Б максимально ціленаправлено вирішило додати до своїх відео російські субтитри. І це після початку повномасштабного вторгнення. Ось що я називаю всидіти на двох стільцях.
Я
Але чому я тут дивуюсь, якщо С Т Б і серіали з російськими акторами після початку повномасштабного вторгнення випускали? І не просто з російськими акторами, а з російськими акторами в головній ролі. двадцять п'ятого липня на Ютубі вийшов перший епізод мелодраматичного серіалу "Вірина любов", де в головній ролі грає росіянка Олена Шилова. Після початку повномасштабного вторгнення С Т Б вирішує, що це дуже класна ідея транслювати на одному з передових каналів України серіал з росіянкою в головній ролі. Звичайно ж, після таких новин не хочеться дивуватись нічому, але ще трошечки доведеться, тому що скандальчики у нас ще є. Поговоримо про достатньо відомий серіал "Кріпосна", який був знятий російською мовою. Український серіал для українців, про Україну, від українців, знятий в Україні для українців російською мовою. Ось в таких реаліях ми з вами живемо і жили, любі друзі. Сюжет розповідає про пригоди української кріпачки Катерини, яка бореться за свободу у дев'ятнадцятому столітті у Ніжині. Це територія Чернігівської губернії. Давайте заглибимось у історію. Згідно з переписом дев'ятнадцятого століття у Чернігівській губернії вісімдесят — дев'яносто п'ять відсотків це були українці. І вибачте мене, який український кріпак розмовляв російською мовою? Скажіть мені, любі друзі. А? Головну героїню кріпачку Катерину Вербицьку зіграла російська акторка Катерина Ковальчук. А в третьому сезоні її замінили. Ну, напевно, на українку, так, тому що це вже був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ха, ні. Головну роль грала ще одна росіянка, акторка Соня Пріс. Якщо вам цікаво, то серіал у дві тисячі дев'ятнадцятому році транслювався на Росія один. No comments. Просто no comments. Ви шоковані? Я додам ще трішечки шоку у ваш шокінейшн. Повернемось у дві тисячі сімнадцятий рік. Часи, коли, напевно, було окей транслювати російські шоу. Тире ні. Але вони транслювались. І ось в одному з епізодів російської битви екстрасенсів, яка, нагадую, знімалась у Москві і транслювалась у Росії, а також чомусь в Україні, трапилось лихо. Участь у шоу взяли шість чоловіків, одягнених у камуфляж. Імена учасників не називаються, однак під час зйомок повідомляється, що вони військові. Деякі служили в Чечні та мають нагороди за службу. Але принаймні один зізнався про те, що він воював в Україні. За його словами, він нещодавно приїхав з війни в Україні, де над ним жорстоко знущались. Отакої.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
І якщо ви думаєте, ні, ну раптом це якась помилка, раптом щось просто трапилось, вони не помітили, то ні, вони все знали, тому що вони просто в українській версії вирізали момент про те, що він говорив, що він російський солдат, який був в українській війні. Тобто вони це віддивились і такі: вау, пустимо це в ефір, це ж так топово, правда? На часі, скажімо так. Бородянський прокоментував цю ситуацію ось так.
Але чи стало комусь легше від цього? Явно ні. Також С Т Б потрапили в скандал через те, що не дотримались правил трансляцій у день жалоби. С Т Б проігнорували правила і не повідомляли глядачів кожні дві години, як має бути, про день жалоби. Це при тому, що інші канали зі Starlight Media дотримались цього правила, тільки С Т Б виділились.
Uh, he's a clown, <laughs> honestly.
До речі, про Starlight, а то я говорю, говорю про нього, але не розповідаю вам, що це таке. Це найбільша українська медіакомпанія у сфері телебачення. Створена вона була у дві тисячі дев'ятому році, і до її складу входять такі канали, як ай сі ті ві, ай сі ті ві два, С Т Б, Новий канал, О Ц Т Б, М один та М два. М один та М два Starlight Media тримають разом з Tower Media, один з найбільших радіохолдингів в Україні, у яких, до речі, теж купа скелетів у шафі. Наприклад, до повномасштабного вторгнення вони мали станцію «Русське радіо Україна», а їхній директор Ігор Чернишов взагалі-то є проросійською гнидою, який відстоював своє право вести далі мовлення на окупованій території Криму. Starlight Media – це повністю дитина Пінчуків. Віктор Пінчук дуже вдало користується цим і круто вистраює собі образ такого прекрасного європейського мецената. Ну, звісно ж, завдяки своїм каналам і тому, що він дуже вміло транслює на них те, що треба. Деякі вважають, що більшість своїх активів він купив завдяки тому, що є, ну, знаєте, таким трошечки зятим, трошечки другом для Кучми. А тепер повертаємося на початок відео і згадуємо, з чиєї милої руки був проданий канал С Т Б. Отож, але настільки глибоко в політичні зв'язки наших олігархів я лізти не хочу, адже там дуже і дуже багато бруду, і я вважаю, що виділяти на це ціле відео, ну, явно не дуже цікаво. Сьогодні ми говоримо про телеканал С Т Б, про найпопулярніший канал в Україні і про те, як часто вони чомусь забувають про це, забувають про свою відповідальність і про те, що вони повинні брати і робити, блін, українізацію в Україні. Я не знаю, чому деякі телеканали вважають, що їхні глядачі просто, знаєте, ну, трошечки дурні. Але не забувайте, що у нас є розум, і ми бачимо, що відбувається навколо. Тому або ви перестаєте сидіти на двох стільцях, працювати на дві аудиторії одночасно, або чемодан, вокзал, Росія. Сьогодні я можу з впевненістю сказати, що на телеканалі С Т Б відбувається чорті що. Перевзування на льоту, якщо говорити коротше. Все, як завжди, без змін крутиться навколо грошей. І найсумніше, що в тих грошах занадто багато рублів, як на мене. Друзі, давайте підтримувати українське. Не перевзуте, не брудне, не зі скелетами у шафі, а українське, наше рідне, нове і справжнє. З вами була Cozylina і моя малесенька, така о, суб'єктивна оціночка каналу С Т Б. Діліться своїми враженнями від відео в коментарях. Дякую всім за увагу, всім па-па!